Навроцький без МЗС у Вашингтоні. Що стоїть за рішенням президента Польщі? Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Міністерство закордонних справ Польщі не увійшло до складу делегації президента Кароля Навроцького, який 3 вересня здійснить свій перший закордонний візит до Вашингтона. Про це повідомляють ЗМІ, серед іншого РМФ-24. У відомстві наголошують, що пропонували співпрацю та передали адміністрації президента аналітичні матеріали і тези для перемовин. Однак відповіді так і не отримали. Попри це, дипломати заявили, що бажають очільнику держави успішних перемовин у Сполучених Штатах Америки, адже це в інтересах усіх поляків. В оточенні Навроцького пояснили, що участь МЗС у цій поїздці не була взагалі запланована, а от керівник президентської адміністрації Збігнєв Богуцький підкреслив, що головний пріоритет – це відновлення добрих відносин із Сполученими Штатами Америки. Цікаво, що паралельно до США вирушив і міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Він матиме власну програму зустрічей, зокрема щодо підтримки України та присутності американських військ на території Польщі. За словами Сікорського, уряд підготував для президента матеріали, які мали б полегшити перемовини. Візит 3 вересня стане дебютом, міжнародним виходом Кароля Навроцького на посаді президента. У Вашингтоні він має провести зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Напередодні Сікорський побажав очільнику держави результативних перемовин, зауваживши з іронією, що поляки очікують від візиту, тут цитата, не лише фото. Тим часом у польських ЗМІ вже повідомляли про напруженість між Міністерством закордонних справ Польщі і Офісом президента через підготовку інструкцій для поїздки. Чи вдасться їм домовитися? Які у вас очікування від цієї зустрічі? Напишіть в коментарях.